Вітаю глядачів мого каналу. Зараз я хочу продемонструвати, як ми сортуємо елементи перед збіркою. Перед вами акумулятори Eve 90 Ah категорії B. У відео, де я розповідав, чому я не збираю чужі елементи, демонстрував майбутні приходи, саме з цієї партії партнер тримав один із елементів в руках. Ящик, який був на фотографії, зверніть увагу, в ньому різна ємність елементів від 91 до 92 Ампер-годин. Так само буде в кожній із цих коробок. Значить, що ми робимо? Ми розпаковуємо 10 коробок, 160 штук. Це максимальна кількість, яку може витримати цей стіл. І ось так в три рядочку зручно сортувати. Перед тим, як викладати на стіл, перевіряємо дати виробництва по QR-коду, бо літій за один рік може деградувати на 1-2% в залежності від умов зберігання. Тому бажано спочатку відсортувати елементи, які були вироблені в межах півроку, а потім вже по ємності і саморозряду. В цієї партії знаходяться елементи з датою виробництва, починаючи з 26 січня 2021 року і закінчуючи 1 квітням 2021 року. Ця дата зазначена ось з цієї сторони, з меншою, там де менша кількість символів. Перший символ B – це 2021 рік, відповідно A – це 2020 рік, C – 2022. Другий символ – це місяць, зазначений 3. Це березень на цьому елементі. З 1 по 9 місяці йдуть відповідно цифрами, а вже з 10 місяця йдуть буквами. В цієї вся партія від 1 до 4 – це з січня по квітень. І третій символ – це число місяця, воно так само зазначається до 9 числа включно цифрами, а потім вже йдуть букви. Далі ми всю партію розкладаємо по ємності від 91 до 92 ампер-годин. Достовірно ми не знаємо, чому ці елементи 2 роки тому назад опинилися в категорії Б. Це може бути розірваний контракт, або невідповідність ємності, саморозряду, опору, зазначеними у контракту для конкретного замовника. Наприклад, виробник Pylontech зазначив у контракті наступні параметри. Перший – ємність 90 Ах до позначки 3 вольта або навіть до 3,1, а не до 2,5, щоб звузити діапазон експлуатації і надати максимальний ресурс. Однаковий саморозряд по елементам в межах 1% на тиждень, щоб це могло зменшити вкладання грошей у потужність балансування. Відхилення опору по елементам в межах 10% і все, що буде більше або менше цієї позначки, також не підійде. Це також не задовольнить параметрам балансування. Бо по специфікації у Eve 90-105 зазначено, що опір повинен бути менше, ніж 0,5 мОм.
І чим гірше контора по виробництву автомобільних модулей або батарей для сонячних інверторів, чим на ширший діапазон розбіжності вони погоджуються. Наприклад, те, що не задовільняє Pylontech, може задовольнити Dyness. У кожного замовника елементів для модулів своя межа допустимих розбіжностей категорії А. У кожного виробника елементів різна похибка вимірювання і алгоритм тестування на категорію, яку вони, звичайно, не поширюють. Наприклад, може таке бути, що у бюджетного виробника батарейних модулів для сонячних інверторів МАЗ розбіжність елементів категорії А в збірці може бути навіть більше, ніж розбіжність категорії Б, яку я відсортував. В результаті, якщо елемент не задовільняє параметрам поточного контракту, він не буде повторно аналізуватися для наступного вже контракту. Бо це витрати часу, це дуже дорого, та і терміни виробництва не дозволяють цього зробити. Елементи повинні піти у фабричні збірки на протязі дуже короткого часу. А ті, що не задовільнили, їх просто вибраковують і віддають дешевше на продаж іншим компаніям. Це не значить, що вони неякісні або вживані. В них буде такий самий ресурс, як і в категорії А, але їх потрібно далі ще відсортувати і впевнитися, що серед них немає сміття. Єдине, якщо з моменту виробництва пройшло 2 роки, то вони могли однаково деградувати на 2-3% від початкової ємності. Тому показники при вимірюванні будуть також менші, ніж ті, що зазначені були в наклейці від 2 травня, ось у цих наклейках, 2 травня 2021 року, коли тестувалася вся ця партія. І коли я тестую категорію Б, зазвичай недоотримую 1-2%. Раніше у відео я припустив, що китайці розряджають до 2 вольт, а я до 2,5, тому існує ось ця різниця. Ні, я помилився, вони також тестують до 2,5 вольт. Різниця залежить від того, скільки пройшло часу з моменту тестування в Китаї і в мене. Далі ми виміряємо опір і рівень заряду. Опір цієї партії знаходиться в межах 0,27-0,33 міліома. Це норма для цих елементів. А ось рівень заряду після тривалого часу – це і є показник саморозряду. Важливо не тільки, щоб він був невисокий, а й однаковий по всім елементам. Дуже багато випадків, коли люди за 3 місяці дороги отримують елементи з рівнем заряду 1 вольт або 2 вольта. І вимірявши рівень заряду цієї партії, я визначив для себе граничну межу у 3%. В результаті 90% ось цих елементів мають рівень заряду від 3,245 до 3,255. І лише 10%, це 15 або 16 елементів, вони ось всі, є позначка маркування, на них є, на цих 16 елементах, вони мають рівень заряду від 3,23 до 3,24. І зараз я вам продемонструю ці показники.
Ось, наприклад, сусідній елемент 0,27, опір в нормі, напруга 3,25. Цей вже 3,23. 3,23. Сусідній 3,25. І так далі ось по елементам. Сусідній 3,25, 3,22, 3,23, сусідній справа 3,25. 3,25, 3,23, 3,23, сусідній так само 3,20, 246, 3,246, 3,23, 3,25. 3,245, 3,23, сусідній 3,25, 3,24, 245, 3,23, 3,25. Далі ось ці елементи я виймаю, і всі інші я розкладаю по ємності, знову упаковую по 16 штук в коробки. І одна банка з ящика, кожна 16, перевіряється фактична ємність відносно тої, що зазначена ось цієї наклейці. Потім послідовно ставлю цифри на коробках і довільно розподіляю між клієнтами. А працівникам вже віддаю список, де номер коробки закріплений за конкретним клієнтом. В мене на Eve 90 і 105 Ах три пропозиції потужності зараз і буде надалі в майбутньому. 8 елементів приблизно 2,5 кВт, це 12 вольт 4S 2P або 24 вольта 8S 1P. Один ящик 16 штук розкладається навпіл між двома клієнтами по 2,5 кВт. Потім 16 елементів, приблизно 5 кВт, це 24 вольта 8S 2P або 48 вольт 16S 1P, і один ящик йде до одного на збірку до одного клієнта.
32 елемента — це приблизно 10 кВт. 24 вольта 8S 4P або 48 вольт 16S 2P. Два послідовних ящика, номер 2, наприклад, там і номер 3 ящик, послідовно беруться і складається збірка на 10 кВт. Під ці пропозиції 2,5, 5 і 10 кВт ми підібрали ящики і не будемо далі робити інші конфігурації. 12-вольтової збірки 4S1P я також можу робити і роблю, але я вже не ділю ящик на 4 частини, туди піде увесь цей звіринець, ось ці елементи відібрані, які мені не сподобались, які я промаркував і окремо відібрав. Збірка 4S1P 12-вольтова без ящика, націнка на них також буде менше, бо це бюджетний варіант. Я спеціалізуюсь на батареях для сонячних інверторів, де за добу може бути декілька циклів заряду-розряду, то там, звичайно, важливо звузити цей діапазон розбіжностей і забезпечити однакову поведінку елементів в послідовному ланцюгу. 12-вольтові збірки зазвичай використовуються 1-2 рази на тиждень для лодочних моторів, відпочинку, резерву, тому там не буде мати ніякого значення великий діапазон розбіжностей. Вбудованого балансування джиком ось в таких платах або окремо зовнішній активний балансир буде цілком достатньо для такої збірки. Ось ця кількість елементів Eve 90, яка була посортована по ємності, пішла ось цю партію збірок, яку сьогодні ми будемо відправляти по клієнтам. Окремо елементи, в яких був трохи підвищений саморозряд з надписами 3,23 вольта. Ось зібрані маленькі 12-вольтові акумулятори, для них це не буде мати ніякого значення. Тим більше, що там однаковий рівень заряду 3,23. Ось так виглядає всередині. Прозорий текстоліт тепер зверху під балансуючими дротами, бо декілька клієнтів зробили мені зауваження, що вони не бачать клапанів. Ємність йде з розбігом до 100 мА, як ми сортували по коробкам. Ось кінець 91 684, початок 91 745. І так само під дротами, ну ми зараз не побачимо вже, там йде в межах цих показників. І так само в кожному йде ящику. Практично всі збірки йдуть вже затиснутими клемами і додатково зафіксовані ось так в ящику, щоб випадково не погнути ось ці кінцеві клеми. Хоч вони і приклеєні зверху, і залиті ось так клеєм, але все одно важіль дуже великий. Якщо потягнути через ось ці вентиляційні отвори за дроти, то можливо все ж таки погнути або щось пошкодити. Ми їх фіксуємо, назад їх Через нижні отвори вставляємо і прокладаємо в ящику. Треба вийняти і підключити, але обов'язково перед тим, як виймати, спочатку виймаєте, а потім вже знімаєте ізоляційну стрічку з кінцевих клем, щоб випадково ось так не замкнути на силові клеми. Переважна більшість батарей зібрана на алюмінієвих перемичках. Опір виходить практично однаковий, хоч у мідних в 1,5 рази краще провідність, але це компенсується в два рази більшим перетином алюмінієвих перемичок. Наприклад, якщо взяти ось цей 48-вольтовий акумулятор, 16 елементів, грубо 0,3 міліома помножити на 16, це буде 4,8 до 5 міліом. І додати всі перемички 15 плюс кінцеві ще йдуть, тобто 17 на приблизно одна перемичка 0,1, тобто 1,7 до 2. В результаті 4,8 5, додати ще 1,7, 1,9, разом виходить 6,5 до 7 міліом зібраний 48-вольтовий акумулятор. Неважливо, що на міднолужених, що на алюмінієвих. Відповідно, для 24-вольтової системи цей показник йде в два рази менше за рахунок меншої кількості послідовних блоків і з'єднань. Це буде там 3, 3, 3, 3, 2, 2,7, ну десь в цих межах, до 3,5. І так само ще менше в два рази виходить в 12-вольтовому акумуляторі, але тут трохи більше з'єднань і довжина велика перемичок, все це складається, тобто трошки все ж таки розрахунок більше виходить. Повинно бути там 1,2, десь 1,1, 1,3, а виходить десь 1,8, бо одна перемичка 0,15 виходить. Зараз я вам це все продемонструю. Ось дивіться, одна перемичка це 0,15, 0,16, 0,17. Весь акумулятор, ну, 1,8, 1,85, 12 вольтовий. Цей акумулятор у нас йде 24 вольтовий на алюмінії. Це, наприклад, 48 вольтовий на алюмінії. Получається 5,97. Ну, тобто 6 міліом. І такий самий акумулятор на мідно-лужених перемичках виходить Та щось таке. Ось, 5,7. Ну, практично той самий показник. І 24 вольтовий. 2,7, 2,8 на алюмінії. І 2,7, 2,8 на мідну лужину. Ну, тобто, все те ж саме. На батареях, які зроблені з нових якісних елементів, з привареними лазером болтами, ці показники, які я вам тільки що продемонстрував, повинні бути навіть ще менше. Відповідно для 24-вольтового або 48-вольтових батарей ємністю від 90 до 100 А. Чому? Тому що за рахунок більш якісного лазерного зварювання алюмінієвої платформи до клеми, а також більш міцного прижиму перемички до алюмінієвої платформи. А звичайно, якщо приварена платформа після зварки стала кривою або елементи йдуть вживані, то тоді це може бути вже показник, цей може бути який завгодно. Найкращий варіант — це приварити лазером міднолужені перемички відразу до голих клем, як це робиться в нових модулях на виробництві. Глядачів дуже прошу написати в коментарях, які ви отримали показники в своїх 48-вольтових 100 амперних збірках або в батареях, які ви придбали у конкурентів. Як ми отримуємо ось такі показники по опіру, я вже не буду розжовувати, показувати, бо і так всі конкуренти копіюють мою працю. Таких ящиків прийдеться, напевно, мені купити в Україні, накупити на збірки до кінця року. Бо після нових відео всі вирішать, що їм також вони потрібні. Так само ось, наприклад, взяти популярний, який в мене був інвертор SwePower. Якщо відкрити зараз OLX, написати інвертор цей, то покаже більше 100 оголошень. Ще рік назад не було жодного. Всі пишуть, що це найкращий варіант у світі, і у більшості продавців досі мій текст оголошення. Я, наприклад, вже їх півроку як не купую і не продаю. Ви повинні розуміти, що це не сертифікована продукція. Шалений попит на виробництві може призвести до погіршення якості. Я вже таке зустрічав і Навіть в цих інверторах я вже бачив і гірші конденсатори, менше дроселі. На 1 кВт, зверніть увагу, вже пишуть фотки, наклейки в OLX можна побачити, наклейки 5 кВт. Ну, коротше, китайці як китайці. Наварилася контора. Уявляю, скільки тепер цих інверторів на залишках, на складах продавців по Україні. Все, друзі, дякую за перегляд. Чекаю ваших замовлень на наступну партію. Як завжди, актуальну інформацію буду залишати під відео.